Цьогоріч міське озеро імені Тараса Шевченка прийшли прибирати більше 30 рибалок. Зібрав їх у соціальній мережі голова спільноти коломийських рибалок Володимир Матейчук. Останній добре знає, як забруднюється вода в місцевих озерах після зими, тому вирішив з коломиянами прибрати місцеве озеро. Небайдужі рибалки підтримали таку ідею і прийшли в суботу на толоку.
Є дві причини. По-перше, це нерест риби. Зараз риба починає нереститись, ми стараємося вибирати сміття з води. По-друге, скоро Пасха. Також хотілося б вдома вже чистоту навів, ще на озері своєму хотілося б навести чистоту. Ну і сміття багато, бачите, що тут робиться.
Наступного сезону коломийські рибаки знову будуть проводити цю акцію. Володимир Матейчук долучив до хорошої справи і свого батька та сина.
Захотілося, щоб озеро стало чисте. Не раз приходжу, недалеко тут живу. Деколи якось стає бридко, коли заходжу на озеро. Мусору багато. Ну, і захотілося прибрати.
Кожному приємно, хто приходить на наше озеро і бачить чистоту. Його мимоволі тягне ще раз сюди прийти. Для того ми сьогодні в цей день тут.
Коломийська толока стартувала в рамках всеукраїнської акції «За чисте довкілля». До прибирання міста долучилося більше 2000 коломиян. Зокрема, в суботній толоці взяли участь чиновники Коломийської міської ради, депутати та державні службовці, а також члени громадських та партійних організацій.
Це є всеукраїнська толока. Місто Коломия так само активно в цьому участь приймає, адже після зими місто дуже забруднено. Але що саме цікаво, що прибираємо ми же коломияни, і ми же коломияни самі же тут смітимо.
З року в рік сміття стає менше. І думаю, що прийде такий час, коли ми дочекаємося, його взагалі тут не стане, тому що люди перестануть смітити, почнуть за собою прибирати.
Приємно, що ми це робимо, але неприємно від кількості сміття.
Технікою допомагали комунальні підприємства та організації. Коломияни прибирали на вулицях міста, в парках, озерах, біля своїх кафе та магазинів. У п'ятницю порядок біля своїх шкіл наводили учні та вчителі. Заради цього керівники навчальних закладів навіть скоротили уроки. На великодні свята коломияни очікують багато гостей, тому столиця Покуття повинна бути чистою. До речі, цього року в Коломию завезуть 400 дерев для насадження. Всім бажаючим коломиянам дадуть саджанці.
Треба всім вийти на подвір'я, прибрати сміття, посадити дерева. Тим більше цього року ми завозимо 400 дерев в місто Коломию і всім бажаючим можемо надати саджанці для посадки в своїх мікрорайонах.
До великодніх свят місто має бути чистим. Мешканці зізнаються, що в порівнянні з минулими роками Коломия стала чистішою, тому це ще більше стимулює людей до прибирання.
Долучився до цієї толоки, тому що це є наше місто, це є наше обличчя, чистота, порядок мусить бути.
Також у ході толоки у парку імені Тараса Шевченка працівники міської ради знайшли пакет з вибухонебезпечними предметами. На місце пригоди одразу приїхали працівники служби МНС та МВС. Вони виявили гранату часів Вітчизняної війни.
Було встановлено, Що дійсно в кульку знаходяться вибухонебезпечні предмети. Це є 6 мінометних мін 50-мм, також одна граната РГД та патрон. Значить, сьогодні буде подано заявку до області, вийде спеціальна наша піротехнічна група, яка буде знешкоджувати дані вибухонебезпечні предмети.
Коломийська толока триватиме 2 тижні. Кожен бажаючий може виявити власну ініціативу, аби місто над Прутом було чистим. Olena Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.